У садочку кожен день діти мріють. Ким же стати? Мрій у діток так багато. Кожна мрія це як свято. Що ж, на чому зупинитись? Як же ж їм не помилитись. Всі професії важливі люди, шанують і малому, і дорослому, всі допомагають. Ми будемо актором стати, Коли новній розі я буду грати. Знаю точно дорослі діти. Бога? Шепень клас, шепень ясно. Я досить ще п'яти. Нова камера вкриття, ну все сюди знімає, гордитись буде, буде мною, так, при майбутньому я гоперу. Светиатури без проблем. Я с скрипі, как сыграю. Всі победы забываю. Та й мрії дитячі збуваються, професії різні здобуваються. Тож вірте в себе, діти, без вагання, і ваші мрії стануть сподіванням.